Шановні, треба зробити нам завдання. Багато хто впорався, є ті, хто не впорались. Не знаю чому, але недоступне було відео. Тому записую вам його знову. І так, роботи учнів, і десь в мене хтось щось там не виконав. Ось, наприклад, невиконане завдання. Заходимо і дивимось, що потрібно було зробити. Запускаємо це завдання, виділяємо нумерований список зробити. Ось так, до маркерованого ми все це виділили і натиснули нумерований. Далі, що ще потрібно зробити? Далі потрібно було в ньому зробити другий рівень. Ви натискаєте на будь-яке слово, просто щоб курсор стояв в реченні, і додаєте відступ. І у вас одразу воно стає другим, а тут два рази натискаєте відступ, і воно стає третім рівнем. Можете обрати, як виглядає цей рівень. Мені не подобається, коли цифри і літери. Мені подобається, коли йде пункт 1, пункт 1.1, пункт 1.1.1. Мені так більш до вподоби, а потім пункт 2. Ну це ваша справа, як ви хочете. Все, що залишається, ви робите маркерованим списком і знов додаєте рівень. Ось цей другого рівня. Робимо відступ саме кнопкою. Якщо ви натиснете пробіли на початку, це вже помилка форматування, а ще воно не спрацює. Дивіться, бачите купу пробілів? Вона їх сприймає як символи пробілів. А взагалі-то не може стояти навіть два символи пробіли поспіль. Це вважається помилкою форматування. Тут третій рівень. Раз, два. А тут знов другий. Раз. Все, це завдання виконано. І я буду чекати, щоб ви всі його здали.